Шейла Маккарті, Маурі Чейкін, Натаніел Море, Вікі Рідлер, Гаррі Райнеке, Ян Баннен у фільмі «Острів Джорджа». Оператор Лес Крішан. Композитор Марті Сімон. Автори сценарію Маура О'Коннелл, Пол Донован. Режисер Пол Донован.
Well, my
Ну, мої любі,
will volunteer guard my treasure for me.
хто хоче бути добровольцем? Хто стерегтиме мої скарби?
Що скажеш?
George Jellyby,
Джордже Джелібі, хлопче.
it'll be a new tour of duty.
Це буде твоя нова робота.
Sir.
Так, сер.
Captain, sir.
Капітан, сер.
I'll guard the
Я охоронятиму скарби.
Petey,
Добре, Піті.
show young
Покажи юному Джелібі, як треба охороняти скарби.
how to guard. Guard it well, my bucko.
Ти упораєшся, старий.
Don't let no landlubbing take off with what's mine.
Головне не дозволити розбійникам вкрасти мої,
Our.
тобто наші скарби.
Blinky, draw up the map.
Блінкі, візьми мапу.
X marks the spot.
Познач хрестиком місце.
And then we'll read the benediction.
А потім прочитаємо молитву. Добре, я прочитаю молитву.
George Jellyby stands guard over Kid's treasure.
Джордж Джелібі охороняє скарби Кідда.
Lost his for Kid's pleasure.
Він втратив свою голову заради Кідда.
He were poor,
Він був бідний,
but honest.
але чесний.
Stand by for the Egyptian benediction, lad.
Приготуйтеся до єгипетської містерії, хлопці.
The Egyptian benediction, Captain?
До єгипетської містерії?
But we've only got one guardian, sir, and we need more than that.
Але у нас лише один настоятель, сер. Потрібно більше людей. Годі базікати, читай.
Get on with it, you wormy.
Продовжуй, тупий кретине.
By the power of the Sphinx, we hereby decree
Силою Сфінкса ми призначаємо
the treasure's guardian, George Jellyby, to volunteer for poor Jellyby's loss.
охоронцем скарбів Джорджа Джелібі. Бідолашний Джелібі був добровольцем.
His head rests here where X marks the spot.
Голова його захована у місці, яке позначено хрестом.
Ra Ra, Necro and Neopet Xerxes.
За підтримки Ра і цариці Афродіти скарби надійно охоронятимуться.
Five guardians is better than one.
5 охоронців краще, ніж один.
And gold is thicker than friendship.
А золото сильніше за дружбу.
George's
Острів Джорджа.
How did George's Island get its name?
Отже, чому острів Джорджа так назвали?
What is this, George?
Що це таке, Джордже Вотерс?
Oh, it's a map of George's Island.
Стародавня мапа острова Джорджа.
Well, since it's a treasure.
Це справжня мапа.
True map showing the pirates
Ось піратський корабель, а тут позначено, де сховано скарби.
and the spot where they buried the treasure.
What else can you tell us about George's Island?
Що ще ти знаєш про острів Джорджа?
Well, George's Island was named after George Jelly, the sailor that Captain Kidd killed to guard the treasure they buried by the pirates.
Острів Джорджа був так названий на честь моряка Джорджа Джелібі, якого капітан Кід убив, щоб він охороняв скарби, які там закопали пірати. Геть бактерії.
Germs away?
Назавжди.
And my grandfather says, when you're digging up a dead pirate's treasure, you can't speak one word, or else the dead pirate's ghost will come back to life.
Мій дідусь говорить, якщо зазіхнути на піратський скарб, то навіть слова не встигнеш промовити, як привид пірата воскресне.
That is a very interesting little tidbit of information.
Ти розповів нам цікаву історію.
But it is completely wrong.
Але це суцільна вигадка.
Utterly, completely, and totally wrong, wrong, wrong.
Все було зовсім не так. Не так і не так.
Did you read the text?
Ти читав підручник?
No, Miss Birdwood, but once again, you have picked up spurious information from an uninformed source and paid no attention to your homework.
Ні, міс Бердвуд, але ти знову почерпнув якусь інформацію з неперевіреного джерела і знову не виконав домашнього завдання.
That means that you are no longer a vulture, but are now a Dodo category student.
Це означає, що ти відстаєш у розвитку. Отже, ти перший кандидат на відрахування.
Take care lest you remain a Dodo category person throughout your life, George Waters.
Тобі треба подумати про своє подальше життя, Джордже Вотерс.
Let's try and eagle.
Продовжимо урок.
Bonnie, would you please tell the class how George's Island got?
Бонні, може, ти скажеш, звідки острів Джорджа отримав свою назву?
George's Island, originally known as Bosking Island, got its name from a fort on the island named Fort George after King George III, reigning monarch of England, was calling Nova Scotia at the time of the fort's construction in 1762.
Острів Джорджа, оригінальна назва острів Босків, отримав свою назву від іншого острову, Форта Джорджа, що був названий на честь короля Джорджа III, монарха Англії і Нової Шотландії, який правив за часів реконструкції форту в 1762-му.
Very good, Bonnie.
Дуже добре, Бонні.
Bonnie knows that history is the study of facts, not fairy stories.
Бонні знає, що історія – це факти, а не якісь там казочки.
My grandfather told me that story, and it's true.
Моя бабуся казала, що це правдива історія.
Don't,
Не розмовляй так зі мною.
especially in that tone of voice.
Залишишся сьогодні після уроків.
You'll remain out of class today.
Геть бактерії.
Сіль. Чорт! Цей старий ненормальний. Геть від мого корабля, погані тупоголові нероби. Покидьок. Геть. Я тобі кишки випущу.
God damned alive little sea urchin.
А де мій дурник? Де він у біса подівся? Де ти є?
Miss Birdwood, she made me stay up.
Міс Бердвуд залишила мене після уроків.
Бердвуд, Бердвуд.
I'm tired of that woman's interfering way.
Я втомився від цієї набридливої жінки.
А чому ми не живемо у нормальному будинку?
Why don't we live in another?
Тобі що, тут не подобається?
Trying to say you don't like it here?
No.
Ні.
Не бійся, кажи все, що думаєш.
You hardly mean something right out and say what you mean.
What you said about George's Island wasn't true.
А може, історія про острів Джорджа неправда?
Oh, I'm a liar now, am I?
Тобто я збрехав?
Miss Birdwood.
Міс Бердвуд сказала.
Бердвуд.
George, first you criticize my home, and then you quote the name of Birdwood in a matter of historical fact.
Джордже, спочатку ти критикуєш мій будинок, а потім видаєш цитати міс Бердвуд за історичні факти.
Maybe you're tired of staying with me.
Може, тобі набридло жити зі мною?
Once, then be gone.
То забирайся звідси, оселися в будиночку з басейном, двома піаніно і маленькою собачкою.
Go live in some fancy subdivision with a pool and two pianos and a dishwasher and a little rat-sized dog. It'd make my life a whole lot easier, and that's for damn sure.
Це зробить моє життя набагато легшим.
The reason why my mother probably died is because you were so mean to her.
Мабуть, моя мама померла через твоє ставлення до неї.
Right, and God himself is punishing me for driving your mother to an early grave by sticking me with the job of nursemaid for a spoiled child.
Точно. І Бог покарав мене тим, що я повинен тебе виховувати. Розпещений хлопчисько. Прокляття.
All right, I'd like to see my two nice straight lines right now.
Я хочу, щоб ви стали у два ряди. Швидко.
Over straight.
Підрівняйтеся. У тебе що, немає батьків?
Why do you only have a grandfather and no parents? What do you care?
А тобі не байдуже. Вибач, я просто запитала.
Sorry, I just asked.
Мої батьки живуть у Італії.
My parents are in Italy. They're rich.
Вони багаті, моя мама посол.
My mom's an ambassador. Big deal.
Знайшла чим вихвалятися.
Bragging. It isn't bragging, it's the truth.
Але це правда. Ти просто заздриш, бо ти бідний.
You're just jealous because you're poor. My grandfather was in Italy.
Мій дідусь був у Італії, він об'їздив весь світ.
He's been all over the world. He drinks too much and tells stories.
Він п'є і розказує казки.
Who says?
Хто це каже?
Everybody. You're a liar, and anyways, I don't care.
Усі. Ти брешеш, але мені байдуже, не байдуже, зате я не підлещуюся до вчителів, як ти.
So? You're wrong. At least I'm not teacher's pet like you. Dodo. Suck up.
Неук, хвалько, тупиця, довгоноса.
Nerd. Albatross.